Усім вітання, і з вами ХОКМЕН, і це ХОКNEWS. І я розпочинаю цикл новин про український хокей, які вберуть усе те, що відбулося за попередній тиждень в українському хокеї. У цьому випуску перемога над університетом Манітоби, травма Матусевича, українська арбітриня на чемпіонаті світу, матчі збірної на Універсіаді, Закарпаття стане одним з центрів розвитку українського хокею, матчі Легіону проти Києва та з життя пішов екс-гравець хокейного клубу «Сокіл». Студентська збірна України завершила Hockey Can't Stop Tour з перемогою над командою університету Манітоби. Гра завершилася з рахунком один п'ять на користь студентської збірної України.
В центральному слоті останні секунди, здіймаються на ноги всі вболівальники, і зараз ми будемо святкувати перемогу.
Kuznikov couldn't get there in the final seconds ticking off. And Ukraine wins the final game of the Hockey Can't Stop Tour.
Друзі, є перемога.
Five.
Вітаю вас із цим.
All night, really tipping the Bison's fist, getting out of their own zone, being productive on the power play, getting short.
Студентська збірна України на мажорній ноті завершує цю чотириматчеву серію
Шайби на відзначилися Сімчук дублем, Панченко, Кривошапкін та Матусевич. У матчі проти Манітоба Бізонс зазнав серйозної травми Денис Матусевич. Епізод, який призвів до важкої травми, а саме перелом гомілки, трапився на четвертій хвилині третього періоду заключного матчу студентської збірної України в рамках Hockey Can't Stop Tour.
Scramble drop recovered by Fraser for Ukraine.
збірної студентської Канади. Ну от з сьогоднішньої, сьогоднішнього нашого суперника, як я вже казав, лише Бред Девіс буде брати участь в універсіаді.
Back along the hash mark. We got a player down for Ukraine.
Ось такий кидок по воротах Богдана Дяченка, один з перших його сейвів в сьогоднішньому матчі.
That doesn't That's Matusevich.
Приємно розуміти в цьому
Матусевич провів усі чотири зустрічі. Денис відзначився голом та результативною передачею в поєдинку проти Манітоба Бізонс. дев'ятнадцятирічна Ангеліна Майфельд стала першою в історії українською дівчиною-суддею, яка працювала на чемпіонаті світу.
Pierwszy mecz już jest za nami. Reprezentacja Polski znakomicie weszła w ten turniej, wygrywając z Koreą Południową aż.
Ангеліна судила поєдинок збірних Іспанії та Тайваню серед дівчат не старше вісімнадцяти років у рамках дивізіону один Б юнацького чемпіонату світу в польському Катовіце. Зауважу, що Майфельд є чинною гравчиною національної збірної України з хокею. Паралельно Ангеліна практикувалася в статусі арбітрині і торік стала першою українкою, яка отримала міжнародну категорію.
Канада сильніша за Україну у стартовому матчі на Універсіаді. Надійна гра Дмитра Кубрицького не зуміла принести перемогу в поєдинку проти грізної Канади. Проте дива не сталося. Збірна України не витримала тиску суперника та поступилася у першому матчі студентських зимових ігор з рахунком один шість. Шайба є на користі Дмитра Кривошапкіна. Україна програла Латвії на останній секунді овертайму. Студентська збірна України здобула перше очко на Універсіаді, хоча мала всі шанси здобути три бали в основний час. Підопічні Вадима Шахрайчука двічі вели у рахунку, здійснили півсотні кидків по воротах Латвії, але не витримали переваги та пропустили вирішальну шайбу під звук сирени в овертаймі. Рахунок зустрічі два три на користь Латвії. Шайбами відзначилися Кривошапкін та Бородай. З життя пішов Павло Міхонік. Після боротьби із хворобою у віці п'ятдесят шість років помер колишній воротар київського «Сокола» та столичного Ш В С М зразка вісімдесятих років Павло Міхонік. Під час ігрової кар'єри Павло Міхонік виступав не лише в чемпіонаті С С С Р за київські команди, а й здобував визнання в угорському хокеї, завоювавши три чемпіонські титули з клубами «Дунафер» двічі та «Лехел» у дев'яностих роках минулого століття. Після закінчення кар'єри гравця Павло Петрович працював директором хокейної школи «Дунафера» та з дві тисячі восьмого року старшим тренером-менеджером Федерації хокею України, відповідальним за проведення дитячих юнацьких турнірів, а також тренером воротарів національної збірної України. Також під кінець минулого десятиріччя Павло Міхонік тривалий час працював у тренерському штабі хокейного клубу «Кременчук», з яким вигравав не один комплект медалей національної першості. Закарпаття стане одним з центрів розвитку українського хокею на час війни. тринадцятого січня президент Федерації хокею України Георгій Зубков відвідав Ужгород, де провів зустріч з головою Закарпатської обласної військової адміністрації Віктором Микитою. Зустріч була пов'язана з дорученням президента України Володимира Зеленського щодо реалізації національної програми розвитку хокею з центром на Закарпатті.
Терористи можуть знищити наші спортивні об'єкти, але їм ніколи не знищити переможнього духу, який живе в серцях наших спортсменів. третього січня російські військові, порушуючи норми міжнародного права, бомбардували льодову арену в Дружківці на Донеччині, котра була одним з осередків українського хокею. У відповідь на теракт, яким знищено арену «Альтаїр», за підтримки територіальних громад краю та Федерації хокею України ми розпочинаємо роботу зі зведення трьох критих льодових майданчиків для проведення тренувань і змагань із хокею. Водночас
Наразі вже впроваджена дорожня карта проекту. Згідно з нею, на першому етапі планується впродовж дві тисячі двадцять третього року будівництво трьох ковзанок в Закарпатській області. Паралельно триватиме розробка проекту і будівництво повноцінної льодової арени в місті Ужгород.
Калуський Легіон продовжив свою історичну переможну серію до шести матчів поспіль. У першому поєдинку дві тисячі двадцять третього року підопічні Альберта Шафікова зустріли серйозний опір з боку аутсайдера чемпіонату Києва. Проте наприкінці зустрічі все ж таки схилили шальки терезів на свою користь у надрезультативному поєдинку, який завершився п'ять чотири на користь хокейного клуба «Легіон». Легіон переконливо переміг і у другому поєдинку і таким чином привітав свого тренера Альберта Шафікова з сорок восьмим днем народження. Капітан переможців Віктор Захаров записав свого активу хет-трик у цьому поєдинку, який завершився дев'ять три на користь Легіону. Такі події відбулися минулого тижня в українському хокеї. Пишіть у коментарях, чи сподобався вам такий формат новин та що ви хотіли побачити ще на каналі. З вами був ХОКМЕН та ХОКNEWS. Все буде Україна та хокей.